Добробут – це коли всім людям Україні живеться добре. Уявіть, що наша країна – це великий будинок, де кожна родина має усе необхідне – їжу, теплий дім, іграшки та можливість ходити до школи. Знаєте, кожна людина робить країну кращою своїми добрими справами. Коли намалював малюнок на конкурс – це добрий вчинок. Коли допоміг бабусі перейти дорогу – це теж добробут. Кожна професія важлива для добробуту. Лікарі лікують людей, вчителі навчають дітей, пекарі печуть смачний хліб. Фермери вирощують овочі та фрукти, будівельники будують красиві будинки. Коли діти ходять до школи і дитячого садка, вони стають розумнішими і сильнішими. Школа – це місце, де ми дізнаємося про світ, вчимося читати, писати, малювати. Чим більше ми знаємо, тим краще зможемо подбати про нашу Україну, коли виростемо. Україна має неймовірну природу. У нас ростуть густі ліси, течуть чисті річки, цвітуть поля соняшників. Коли ми бережемо природу, ми робимо країну багатшою і красивішою. Українські пісні, танці, вишиванки, писанки – це наша культура. Коли ми співаємо народні пісні, танцюємо гопак, одягаємо вишиванки, ми зберігаємо традиції наших прадідів. Найбільший скарб України – це добрі люди, які живуть тут. Коли ми допомагаємо один одному, дружимо, підтримуємо у скрутну хвилину, ми робимо країну сильнішою. Як казали наші предки, разом ми сила. Діти – це майбутнє України. Коли ви мрієте, вчитеся, творите добрі справи, ви будуєте країну своєї мрії. Пам'ятайте, добробут нашої країни починається з кожного з нас. До нових зустрічей!